У кожного міста є серце. У Жмеринки воно б'ється не лише на вокзалі. Тут працює ціла система медичних закладів, де щодня рятують, підтримують і повертають до життя. У кожному кабінеті – турбота, у кожному відділенні – досвід, у кожному лікарі – людина. У День медичного працівника розповідаємо про тих, хто щодня стоїть на варті нашого здоров'я. У Жмеринській громаді представлена широка мережа закладів охорони здоров'я різного рівня – від екстреної допомоги і сімейних лікарів до кластерної багатопрофільної обласного госпітального округу з сучасним реабілітаційним центром. Коли життя ламається в одну мить, до вас їде саме вона. Жмеринська станція екстреної медичної допомоги – одна з ключових ланок Вінницького обласного центру. Очолює заклад Тетяна Венгер. У складі декілька відділень і пунктів постійного базування. Щодня десятки викликів, сотні врятованих. З початку повномасштабного вторгнення більше десяти працівників екстреної допомоги стали на захист держави у складі Зе Се У і не лише рятують життя на передовій, а й виборюють наше право на свободу. Первинна ланка – Жмеринський медичний центр первинно-медико-санітарної допомоги. Звідси починається маршрут пацієнта. Медичний заклад очолює Олександр Султанов. Професійна команда лікарів та медичних працівників обслуговує понад сорок вісім тисяч людей. У структурі центру амбулаторії у Жмеринці, Браїлові, селах Станіславчику, Мартинівці та Носківцях. Центр первинної медико-санітарної допомоги активно співпрацює з міжнародними гуманітарними місіями та фондами, залучає додаткові кошти та можливості для якісної діагностики і профілактики хвороб. Тут діють всеукраїнські кампанії з імунізації, школа для пацієнтів із діабетом та психологічна підтримка різних верств населення. Працівники активно допомагають Збройним силам України та беруть участь у волонтерських ініціативах. Комунальне некомерційне підприємство «Жмеринська центральна районна лікарня» – кластерна багатопрофільна лікарня Вінницького госпітального округу, яка має у своєму складі дванадцять профільних відділень. Очолює заклад заслужений лікар України Ростислав Боровський. Лікарня працює за дев'ятнадцятьма пакетами згідно договорів з Національною службою здоров'я України за програмою медичних гарантій. У цьому році тут відкрили сучасне реабілітаційне відділення для пацієнтів після інсультів, травм, а головне – для військовослужбовців, які потребують відновлення після фронту.
Тут проводять складні операції з використанням сучасної малоінвазивної методики, а якісне діагностичне обладнання – мамограф, флюорограф, рентген, ка те та У З Д-апарати дозволяють проводити раннє виявлення захворювань, точну діагностику та ефективний контроль за лікуванням пацієнтів. Лікарі та медичний заклад активно допомагають Збройним силам України та передають дрони на передову. Відокремлений структурний підрозділ Жмеринський районний відділ державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Медичний заклад, якому належить лідерство у боротьбі з епідеміями, контролем і профілактикою хвороб, збереженням та укріпленням здоров'я населення. Очолює заклад Іванна Стелюк. Окрім основної роботи, працівники медичного закладу активно допомагають українській армії, плетуть маскувальні сітки і збирають допомогу. Вони мають десятки нагород від бойових підрозділів зі словами вдячності за надійний тил. Жмеринська лікарня відновного лікування – заклад третинного рівня надання медичної допомоги, у якому допомагають зробити перші кроки після інсультів, травм та переломів. Заклад очолює Богдан Боровський. Основна увага сьогодні – нашим захисникам, бо повернення до повноцінного життя – це також перемога. Тут працює три відділення – ортопедичне, неврологічне та лікувально-діагностичне. У дві тисячі двадцять четвертому в лікарні відкрили кабінет ударно-хвильової терапії для ще більш ефективного відновлення. Лікарі і медичний персонал долучаються до волонтерських ініціатив, допомагають Збройним силам та передають дрони на передову. Посмішка – це теж якість життя. У Жмеринській стоматполіклініці, яку очолює Вадим Осадчук, забезпечують доступні послуги для пільгових категорій населення – ветеранів, осіб з інвалідністю, родин загиблих. Професійна команда лікарів і медичного персоналу щодня працюють над тим, щоб кожен пацієнт зміг отримати не лише якісне лікування, а й впевненість у собі. Протезування, лікування та профілактика зубних захворювань – усе це доступно тим, хто цього найбільше потребує. У Жмеринці представлена розгалужена мережа приватних закладів охорони здоров'я. Одним із популярних є Центр здоров'я «Медсан», який очолює Юлія Нікіторович. «Медсан» вже майже два роки піклується про жителів Жмеринки та гостей міста і має понад двадцять напрямків допомоги – від сімейної медицини до гінекології, кардіології і навіть онкології. Тут працює команда з понад сорока лікарів, які постійно вдосконалюють свої знання, а власна лабораторія гарантує швидке та якісне отримання результатів. Філософія закладу «Медсан» – бути здоровим означає бути вільним.
У Жмеринці працює міжрегіональний медичний центр лікування залежностей «Вільне життя», фахівці якого проводять профілактичні бесіди з молоддю з метою запобігання поширенню шкідливих звичок, а також лікують залежності від алкоголю, тютюну та наркотичних речовин. Очолює заклад Олександр Погорєлов. Сотні медиків у білих халатах, камуфляжах, з дипломами й серцями, ті, хто не здається навіть під обстрілами, ті, хто рятують життя щодня, і ті, хто вже стали справжніми героями вдома і на фронті. У день медичного працівника вклоняємося кожному. Ваша сила у знаннях, ваша зброя у добрі, ваша робота безцінна. З повагою, Жмеринська громада.